Протеїн. Що, коли, скільки, кому і для чого? Протеїновий коктейль – це білок. Він так само впливає на тебе, як, наприклад, філе курки. Ти ще справді вважаєш, що він допоможе тобі накачатись? Пити протеїн можна в будь-який час дня. Можна пити протеїн будь-кому, навіть трансгендеру чи дитині, наприклад. І взагалі немає такого, що протеїн – це суто для чоловіків. Але знаєш, я бачив спеціальний протеїн для жінок. Цікаво, з чого такого особливого його роблять, що він для жінок? Протеїн ти п'єш для того, щоб отримати норму білка на день, і неважливо, ти худнеш, набираєш м'язову масу чи просто чилиш на відпочинку. Майже завжди ти не добираєш білка з їжі, і в даному випадку протеїновий коктейль – твоя чарівна таблетка. Пити протеїн можна в будь-який час дня. П'єш ти його після тренування, на сніданок чи ввечері – це не дуже важливо. Важливою є загальна кількість білка на день. Кількість протеїнових коктейлів залежить від того, скільки білка ти отримуєш за день.